Усім добрий день! Хочу показати моркву, яка в нас є в наявності. Отже, перша морковка — це Каскад, Канада та Лесантес. Чому три разом? Тому що це три морковки типу Шантане. Отже, перше, Лесантес. Це е, гібрид з середнім терміном вегетації. Ось так вона виглядає. Супер для переробки та зберігання, стійкий до хвороб моркви. Е, досить популярна новинка в нас. Кому цікаво, маємо в наявності. Класика класик, морква Канада. Багато хто її знає, це один із найпопулярніших гібридів типу Шантане. Досить багато, універсальна, для всього її використовують. Ось така морковка Канада. Кому цікаво, маємо в наявності. Стійка до розтріскування. Далі Каскад. Теж досить популярна морква, на рівні з Канадою навіть можу сказати. Супер для зберігання. Середньостиглий гібрид, має досить соковиту м'якіть з високою кількістю цукру. Кому цікаво, в наявності. Далі дві морковки нантського типу. Престо та Октаво. Це продовгувата морква. Хтось любить, хтось не любить, але ось продовгувата Престо та Октаво. Октаво виділяється особливо якістю коренеплодів, Престо має ранню продукцію. Отже, по Октаво з терміном вегетації сто двадцять — сто тридцять днів, це пізня морковка, а Престо це рання. Ось маємо в наявності, кому цікаво, є. Далі Віталонга. Теж досить популярна на рівні з Каскадом, Канадою. Це пізньостиглий гібрид типу флаки. Тривало можна її зберігати, досить високоврожайний сорт. Маса плоду сто п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Є отака морковка Віталонга. Наступна Лагуна. Рання морква. Це морква типу Нантес. Можна отримувати пучкову продукцію, плюс саму моркву. Ось така є морковка Лагуна в нас. Кому цікаво, переходьте на сайт, замовляйте.